Доброго дня, мої шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продається будинок Одеська область. Знаходиться в тихій зоні, без тривог та обстрілів. Теплий, затишний, п'ять кімнат, опалення пічне. В кімнатах все залишається, дах в гарному стані. Добротний, глибокий погріб, літня кухня, підсобні приміщення, два колодязі. Школа, дитячий садочок, церква, магазини. Є можливість провести якісний інтернет. Земельна ділянка п'ятдесят соток, ціна п'ять тисяч доларів. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб цей чудовий будинок знайшов свого господаря.
Я герой.